Розпочали чергове засідання комісії з оперативної інформації. Наразі у Кривому Розі перебуває триста сорок одна родина, мешканці кризових регіонів Криму, Донецької та Луганської областей. Їм надається всебічна підтримка, яку акумулює спеціально створений штаб.
Пенсионеры по возрасту сто три, э, працездатного віку чотириста п'ятдесят шість осіб и неполнолетние дети триста пятьдесят три человека. Это такая вот статистика. Э, На сегодняшний день у нас уже убыло пятнадцать семей к э, предыдущим местам э, проживания, э, в частности в направлении Славянска, Краматорска, вот, и ряда других вопросов. Вот это такая общая информация по населению, которое прибывает к нам. Э, Штаб и пункт приема располагается по адресу Орджоникидзе, пятьдесят два.
Перейшли до основних питань. З початку року інспекторським складом Державної служби з надзвичайних ситуацій була проведена перевірка підприємств та установ з питань забезпечення засобами радіаційного та хімічного захисту персоналу хімнебезпечних підприємств та населення, яке мешкає у зоні можливого забруднення.
Непрацююче населення, яке проживає в прогнозованій зоні хімічного забруднення промисловими засобами захисту органів дихання від небезпечних хімічних речовин, поки що не забезпечені. Персонал хімічно небезпечних об'єктів міста забезпечений на вісімдесят три відсотки. Працівники підприємств, установ та закладів міста, що потрапляють в зону можливого хімічного забруднення, забезпечені на двадцять один відсоток від потреби. Потреба двісті шістдесят тисяч шістсот сорок вісім штук, наявність п'ятдесят три тисячі вісімсот вісімдесят одна штука.
Наразі у регіоні двадцять хімнебезпечних підприємств, з них перевірено чотирнадцять. Перевірка показала і наявність певних недоліків.
Дуже багато промислових засобів захисту органів дихання від небезпечних хімічних речовин вислужили установлені терміни, потребують заміни або лабораторного випробування в лабораторіях Де Ес Ен Ес. Більшість перевірених підприємств не мають відпрацьованої на підприємстві та узгоджені і затвердженої номенклатури забезпечення засобами радіаційного та хімічного захисту в територіальних органах Де Ес Ен Ес. Більшість перевірених підприємств не виконують умови зберігання, обслуговування та списання засобів індивідуального захисту органів дихання від небезпечних хімічних речовин.
Від індивідуальних засобів захисту перейшли до захисних споруд, інвентаризація яких проходить у місті.
З цієї кількості двісті п'ятдесят сім захисних споруд, які перебувають в державній власності, проведена інвентаризація ста сорока дев'яти споруд, що складає п'ятдесят вісім відсотків. З шістдесяти восьми захисних споруд, які перебувають у приватній власності, проведена інвентаризація п'ятдесяти п'яти споруд, що складає вісімдесят цілих дев'ять відсотка. Із вісімнадцяти захисних споруд цивільної оборони, які перебувають на балансовому обліку комунальних підприємств міста, проведено інвентаризацію п'ятнадцяти споруд, що складає вісімдесят п'ять відсотків.
Як основні причини утримання у неналежному стані сховищ та інших захисних споруд власники називають відсутність коштів. Втім, як зазначив на засіданні комісії Григорій Вербицький, заступник міського голови, це не має бути виправданням, адже питання захисту людей першочергове. Ніхто не вимагає позахмарних кроків, але чіткий план, заснований на реальних можливостях, має бути розроблений, аби це питання вирішувалося. Дещо змінила тональність у позитивну сторону доповідь працівників ДАІ про ситуацію на автошляхах міста. У поточному році спостерігається зниження аварійності на дорогах, втім кількість Д Т П все ще вражає.
За станом на тридцяте нуль шосте дві тисячі чотирнадцятого року на території міста Кривого Рогу скоєно двісті тридцять три дорожньо-транспортні пригоди, у яких загинуло двадцять дві особи та триста шістнадцять отримали травми. Найбільшу кількість Д Т П склав такий вид, як наїзд на пішохода. З початку дві тисячі чотирнадцятого року на території Кривого Рогу скоєно сто шість таких Д Т П, у яких дванадцять чоловік загинуло та сімдесят шість осіб травмовано. Аналіз аварійності на території обслуговування показує, що найбільша кількість Д Т П відбувається з вини водіїв автотранспортних засобів.
З метою профілактики аварійності наряди Д П С наближені до місць концентрації Д Т П, яких у місті нараховується вісім. З початку року у Кривому Розі зафіксовано шість тисяч двісті п'ятнадцять порушень правил дорожнього руху.
Основними якими являються керування в стані сп'яніння шістсот шістдесят два, перевищення швидкості дев'ятсот двадцять сім, порушень правил обгону вісімдесят п'ять, порушень правил проїзду перехресть триста сорок два, проїзд пішохідних переходів двісті вісімдесят п'ять.
Рівень безпеки залежить від спільної відповідальності і належного виконання обов'язків кожного, чи то у якості керівника підприємства, чи то пересічного громадянина. Це ледь не основний фактор. Комісія ж з питань техногенно-екологічної безпеки та цивільного захисту населення і надалі приділятиме увагу актуальним питанням життєдіяльності міста. На контролі залишається надання допомоги мешканцям кризових регіонів, які приїздять до Кривого Рогу, та епідситуація у літній період.